Перевірка стану цивільного захисту населення почалася на Полтавщині першого квітня. Рятувальники семи районів області разом із обласною владою муситимуть продемонструвати, що регіон готовий до ліквідації будь-яких катастроф та аварій, що можуть виникнути. Питання обговорили на нараді за участю представників центральних органів служби надзвичайних ситуацій.
В будь-якій перевірці можна знайти і як позитив, так і негатив. Так ми приїхали сюди для того, щоб <clears throat> совместно з обласною держадміністрацією посмотреть, як готові сили та засоби до ліквідування надзвичайних ситуацій.
Зважаючи на те, що нафтогазова промисловість є однією з провідних на Полтавщині, саме за об'єктами цієї галузі пильнуватимуть найбільше. Загалом в області сьогодні працює півтори тисячі потенційно небезпечних об'єктів, але понад усе рятівників турбує ситуація навколо Кременчуцької гідроелектростанції. Руйнування греблі водосховища, яка знаходиться не у найкращому стані, може призвести до серйозних наслідків.
Хвиля добігання прорива після руйнування греблі водосховища через тридцять хвилин затоплює частину прибережного міста Кременчука, через годину п'ятнадцять хвилин повністю міста Комсомольська, так то частково Кременчуцький, Козельський, Кобеляцький райони.
Щоправда, ем ен есники запевняють, їхні сили та техніка готові на сто відсотків.
Практика, наше реагування на ті чи інші надзвичайні ситуації, які виникали в період зимового періоду, ми на всі ситуації спрацювали відмінно, про що було відмічено неодноразово на рівні держави.
У рамках інспектування рятувальники проведуть ряд спеціальних навчань, а посадовці упевняться, що у порядку необхідна документація. Перевірки триватимуть до дванадцятого квітня.